Водолії, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш гороскоп на травень місяць. Давайте з вами подивимося, які енергіі, які подіі, що на вас чекає в травні місяці, які будуть поради, застереження, люди, щоб ми були готові. І так, <clears throat> травень місяць для водоліїв. Так. І так, перша карта, карта двійка пентаклів, коли ви будете емоційно неврівноважних, ви будете качатись на таких от качелях. Дуже часто ця карта показує, коли вам потрібно зробити якийсь вибір, вам потрібно знайти якусь золоту середину, а ви не готові. Тобто у вас, наприклад, два партнера, одного один розумний, другий гарний, один багатий, другий там не знаю який, дві роботи, і ту люблю, а та приносить гроші. І ось це от стан неможливості вибору, він може вас роздирати. Це може бути часті зміни настрою. То люблю, то ненавиджу, то плачу, то сміюся, то хочу, не хочу, їду, ні, не їду, прийди, уйди, останься. Ось по цій карті, коли ви можете хотіти одною, скажімо так, сісти на два стільчика, але насправді оця невизначеність, вона забирає у вас ресурс. Тому якісь гойдалки можливі, да, і ще завжди по цій карті слово два. Да, тобто дві людини, дві роботи, два проекти, робота, навчання, і і ви будете ось туди-сюди. Також ця карта, коли <clears throat> ви можете балансувати свої доходи і, і, і розходи, тому що це ж все одно пентаклі, це пов'язано з нашими ресурсами. Тут тільки отримали зарплату, тут ви її вже віддали. І ось оце, ну, ці гойдалки, вони можуть вас забрати ресурс. Так, далі покатались, далі водолії. А далі що? А далі в нас з'являється натхнення. Ось ця карта щось пов'язана з подорожами, можливо, з поїздками, можливо, ви плануєте, можливо, ви збираєтесь. Наче оце таке предвкушення, оце таке емоційне, от все, все там залишилось десять днів, збираємо чемодани, плануємо. І ось ця енергія, бачите, дівчина дивиться вдалечінь, тому що вона щось очікує. І очікує щось дуже таке яскраве, приємне. Стан натхнення у вас буде. В особистому це коли в нас з'являються якісь, можливо, пристрасні, що це таке, пристрасні е, стосунки, спілкування, можливо, знайомство, але е, воно приємне. Роман, флірт, щось таке. Далі, водолії. <clears throat> Король чаш, мужчина якийсь буде фігурувати, який рак, риба, скорпіон по знаку зодіака, по е, зовнішності може бути від світло-русого до світлого. Світлі очі по характеру – це добряки, чуттєві, емпатичні, завжди вислухає, допоможе, прийде на допомогу. Можливо, <clears throat> оця карта якогось емоційного підйому, якоїсь пристрасті, якогось е- стрімкості розвитку подій, можливо, пов'язана з цим чоловіком, можливо, ви з ним кудись їдете, можливо, ви приїжджаєте, там, не знаю, до нього, він до вас, можливо, у вас спільні поїздки, можливо, ви очікуєте зустрічі, наприклад, ви тільки переписувалися, хочете побачитись, але е- цей мужчина може дати вам, ну, якісь так, приємні емоції. Ну, ці карти можуть бути не пов'язані. Це я так е, люблю в'язати узори. Так, наступна колода для водоліїв. Що чекає водоліїв в травні місяці? Яким буде травень для водоліїв? Отшельник, карта, в принципі, глибини, мудрості і самотності. Знаєте, по цій карті ви захочете докопатись до якої істини. Найкраще ця карта програється, коли ви навчаєтесь. Тобто ви щось <clears throat> пізнаєте, якусь інформацію, йдете на якісь курси, майстер-класи, щось таке. Друге, коли ви робите будь-які чекапи організму, тобто ви хочете розібратися в своєму організмі. Ось ця карта показує УЗІ, флюорографію, не знаю, аналізи крові. От прекрасно по цій карті розбиратися. Далі. Взагалі, це коли вам хочеться спокою, самотності і <clears throat> ви відсторонюєтесь від інших. Тобто це не час, коли ви хочете якихось зустрічей з друзями, якихось бурних компаній, емоцій. А тут навпаки, хочеться особистого простору, побути на самоті своїми думками. І ось ця карта, коли ви можете те, ну, що, від чого ви ховались, ну, насправді, раніше, да, якісь такі глибокі питання, да, що я хочу в цьому житті, чого я досяг, чому я призначений, чи на то я витрачаю час. Ось, ось ця от, е, якась маска, ви її можете зняти самі перед собою, наче як собі бути чесними, що я насправді хочу, чи я з тим живу, чи я тим займаюся. Можливо, я там е, хотіла чи хотів малювати картини, а не бути бухгалтером. Оцей от фонарик буде вам висвічувати те, що не стосується матеріального, те, що не стосується якихось амбіцій, а взагалі про е, суть життя, е, що є, ну, от, яка, якось будете розбиратися в собі. Е, Негатив цієї карти – це опорно-руховий апарат, тому може боліти спина, десь там коліна, суглоби, е, тому обережно з якимись важкостями не беріть ніякі ваги навіть в, в спортзалі. Далі. <clears throat> А в особистому це також, коли ви відчуваєте себе самотні, навіть якщо ви не одинокі. А таке одиночество вдвоєм. Так, водолії, королева кубків. Ви будете якісь більш емоційніші, станете чутлі, чутливіші, ви захочете когось вислухати, сопереживати, розділяти, про когось турбувати. Взагалі це енергія мами. Ну, тобто та, яка дає дітям, дає там затишок, комфорт, готує, там витирає сльози. І ось ця енергія буде вас. Ви дозволите собі якусь м'якість, емоційність, якусь слабкість навіть. Да, можливо, це пов'язано з цими роздумами, да, ви щось там проаналізуєте і е, да, в чомусь дасте якусь е, слабінку. Ну, прекрасна е, енергія. Єдине, що, м, знаєте, щоб так не було, що ви от віддаєте все, там, не знаю, дітям, друзям, комусь там допомагаєте, а вас в цьому не просять. Тільки робіть те, що вас просять, тому що по цій карті у вас може відчуття таке бути, що от я все, а мені нічого, тому що вас ніхто не просив бути мати Терезою. І тому не просіть назад. Якщо ви віддаєте, робіть це із любові, без очікування вдячності, що вам щось вертають, що вам щось віддають. Тому ось таке може бути. Так, далі. Чомусь карти перевернуті. А-а-а. А, далі, водолій. Вісьмірка чаш. Дивіться, оці карти. Ну, взагалі тут все кубки. Кубки – це наші почуття, це наші емоції. І от по цій карті, так, ви можете кудись поїхати. Це може бути подорож, до речі, це пов'язано з горами, з водою, можливо, якісь Карпати поїдете, десь, де є якесь озеро. В фізичному плані це будь-яка поїздка. Але глобально, в емоційному, так як тут і інші карти, вас в цьому місяці, знаєте, може бути таке якесь вигорання. Те, що я маю, воно мене не радує. Те, чого я досяг чи досягла, воно вже не має сенсу. Іначе от ось цей ем, відлюдник, він висвітив якісь ваші, не знаю, внутрішні, можливо, питання, проблеми, коли ви стаєте чесні самі з собою. Для чого я це все роблю? Щоб що? Щоб бути щасливою. Але ось це все мене не робить щасливою. І по цій карті людина шукає себе. Це завжди про може бути зміна способу життя, це може бути відмова там від якихось залежностей, це може бути, коли ви вирішуєте худнути прям кардинально. Коли ви дивитесь в зеркало і розумієте, все, я так більше не можу. І ви відмовляєтесь, там, не знаю, дієта, калорії, спорт, тобто щось буде нове. Коли ви йдете на щось нове навчатись, коли ви готові поміняти щось в своєму житті для того, щоб заповнити оцю внутрішню порожнечу. І саме головне вам для прийняття цього рішення, чи для того, щоб ви кудись пішли в щось нове, вам більше не потрібна підтримка інших людей, одобрення, щоб вам там, не знаю, чоловік, хтось сказав, да, молодець, їдь, іди. Ні, це внутрішня готовність рухатись, хоча в мене є все. Ви можете захотіти переїхати, П М Ж, поміняти квартиру, ви можете захотіти піти на нову роботу, спробувати. Ідіть. Бачите, ви не знаєте, куди ви йдете до нових горизонтів, але у вас буде все, що ви хочете, тільки потрібно ризикнути, тому що все одно е, нема е, у вас задоволення в емоційному плані. Знаєте, може бути якесь вигорання, може ви вже там втомилися, може в відносинах ви давно забували про себе, що я хочу, і вам дуже важливо буде, і у вас буде бажання знайти себе, взагалі, хто я, що я хочу. Це може бути, знаєте, навіть в роботі, коли ви вирішуєте, наприклад, підняти ціни на свої послуги. Коли я вирішую, що я достойна більшого, да, от, ну, від, відмовляться клієнти, ну відмовляться, прийдуть інші. А тому, тому ви будете, буд, хоч, будете хотіти чогось нового в цьому місяці. І взагалі кубки, кубки, кубки ви будете більше відчувати, у вас буде якась емоційна е, сприйняття, можете бути дуже такі ранімі, е, мнітільні, е, де якось у вас на перший план вийде не розум, а та, що хочу я, що відчуваю. Так, далі. Так, нова колода, світлий провидець. Дивимося, що чекати в травні місяці водолія. Яким буде травень? Ну, дивіться, випала четвірка жезлів. Це карта свята, гарних результатів, наче як є що відсвяткувати і є з ким відсвяткувати. Так, це може бути якесь календарне свято вашій сім'ї, може бути там день народження родини, хрестини. Тут ключове слово – безпека, стабільність, сім'я. Тобто ви будете відчувати, що ваша сім'я – це ваша підтримка. Можете займатися питаннями, які пов'язані з вашою стабільністю. Тобто це квартира, машина, нерухомість, ремонт, перестановка, куплі, продажі, Якісь, не знаю, пошук квартири, переїзди, да, щось таке, і ви це можете, ну, як святкувати. Ну, це відчуття радості, гарних результатів, є що святкувати і є з ким святкувати. Так, карта сама попросилась. Далі. Може, тут ви вирішите, що ви хочете переїхати, знайти якусь нову квартиру чи новий офіс, і ви шукаєте, і потім святкуєте. Так, водолії, далі. Карта Мір. Бачите, все-таки якісь е, ситуації в цьому місяці закінчаться. Це останній аркан. Тобто це карта підсумку результату о, якоїсь роботи вашої. Тобто це може бути, а, людина п'ять років навчалась і вона отримує диплом, здає екзамени. Далі ви зустрічались і з'їжджаєте, що комусь роблять пропозицію. Хтось здає проєкт, хтось продає будинок, купляє будинок, переїжджає, одружується, розлучується, народжує, відкриває бізнес. Тобто це те, до чого ви йшли, це не щось спонтанне, це не падає вам з неба, це до цього ви пройшли двадцять один аркан, тобто це було багато зроблено справ в цьому напрямку. І тут, можливо, ви шукали себе, можливо, ви можете з кимось познайомитись, це про примирення. От ви з людиною не спілкувалися, у вас там були і розставання, і примирення, і погане, і добре. Потім була пауза, а потім ви приймаєте рішення, наприклад, об'єднатися. Також е, карта Мір, вона символізує за кордон. І це можуть бути, якщо ось так от ці карти дві скласти, коли ви їдете за кордон. Це може бути співпраця за кордоном, якісь іноземні сайти, фірми, може бути спілкування з якимись іноземцями, з людьми, або, я не знаю, там якийсь Амазон, щось пов'язане з таким. Але це завжди про розширення, розширення можливостей, горизонтів, рамок. Але це знову ж це то, до чого ми йшли. Тому ось ця карта прекрасна, да, тут можуть бути вирішуватись ваші питання, пов'язані, ви купляєте машину, ви продаєте, ви переїжджаєте, ви робите ремонт, ви купуєте техніку, але це благоприємні зміни. Або їдете за кордон із сім'єю. Так, водолійчики, далі, королева жезлів, ну, прекрасна енергія, коли ви, знаєте, ви в ресурсі. Ви в такій якійсь енергії манкості випромінюєте якусь впевненість собі, Сексуальність, яскравість, ви хочете бути в центрі уваги, ви хочете визнання, ви хочете, щоб вами захоплювались, ви можете по цій карті вирішувати питання завдяки своїй енергії, харизмі, там, якимись міжособовими, знаєте, якимись зв'язками, через комунікацію, тобто на довірі, не тому що ви там спеціаліст прийшли, зробили роботу, а тому що вас поважають, тому що ви комусь там подобаєтесь, чи ви там з кимось мали, тобто вас буде випромінювати ось це якийсь особливий вайб. І осо- головне його використати. Використати цю енергію, показуйте себе, розказуйте, ведіть блог, робіть фотосесії, ходіть на якісь бранчі, івенти, заявляйте. Ця карта, ця жінка, вона не сидить на місці, вона горить, бачите? Вона себе показує, тому вона й отримує те, що вона хоче. Так, четверта колода. сімдесят вісім дверей. Дивимося, яким буде травень місяць для водоліїв. Так. Яким буде травень місяць для водоліїв? Водолії луна, в кого тема вагітності дітей актуальна. Взагалі це питання про місце проживання, мама, бабуся, материнство. Ну, якщо ви плануєте е, вагітність чи е, ну, взагалі ось ця от тема. По цій карті у вас може бути якась така зацикленість, тривожність за чогось, чого ви не володієте якоюсь інформацією. Ну, нічна карта, тобто все одно немає повної картинки, все одно десь ми не володіємо інформацією і ми за це переживаємо. Взагалі це про нестабільність. Наприклад, на роботі то того, то густо, є клієнти, немає, то є замовлення, то немає. В відносинах це не про чоловіка і дружину. Або якщо в чоловіка і дружину, то це якісь качелі. То сьогодні так, завтра так, то миряться, то не миряться. І тут завжди є таємниця, тому це часто про спілкування, про яке щось не знаю. Тому буде якась інформація, яка, скажімо так, прихована, за яку ви можете переживати, і питання переїзди, мами, бабусі, щось можете займатися. Так, далі. Башня. Це карта руйнування, неочікуваного руйнування якихось ваших планів, очікувань. Наприклад, зранку проснулися, а у вас температура. Чи ви мали кудись їхати, а дитина захворіла. М-м, машина поламалась, не знаю, угода зірвалась, принесли якісь... Зараз ми подивимося, що вона принесе, ця башня водолія.
А, принесе ясність думок. Тобто як, якась ситуація, да, яка піде не по плану, вона заставить вас включити якусь раціональність, хладнокровність, розум. Тобто мені треба приймати рішення. Так, або переносити поїздку, або ні, там туди-сюди. Це може бути, що коли ви звертаєтесь до... А ні, це ж ви. Ви ж водолії, це ваша карта. Тому вона принесе, ну тут щось пов'язано, може ви можете захворіти, погано почувати себе. Може бути якась новина, наприклад, неочікувана, яка виб'є вас з колії. Ну, зараз подивимося, що далі водоліїв. Королева кубків, вона в нас вже була. Ваша оця емоційність, бачите, до вас хтось прийде, як на сповідь, і ви комусь будете когось слухати, підтримувати, давати поради. Можливо, це про психолога, можливо, ви підете до психолога і ви будете розказувати, а, да, про якісь свої питання, проблеми, травми, і це зруйнує якісь, не знаю, ваші блоки зніметь, щось прийдеться там проплакатись, проговоритися, да, або це якийсь конфлікт може бути, коли ви з кимось сваритесь, виясняєте відносини, і ви після цього, да, випускаєте якусь свою, ну, то, що ви тримали в собі, от ви дозволяєте собі якусь слабінку. Ну, мені після цієї башні нічого поганого нема. Навпаки, як е, ви даєте волю, давайте, емоціям. Зараз ми ще подивимося по одній карті, по кожній сфері. Так, що по роботі в загальному, яка енергія для водоліїв на травень? Яка енергія для водоліїв по роботі? Так, в травні місяці. От вам іде ваша башня. Башня буде у вас по роботі. Тобто, не прийшов товар, таможня, перевірка, замовили, не заплатили, скандал, конфлікт, розірвання угод, домовленості, штраф. Ви поняли, в якому напрямку вам рухатись. Тому на роботі проговарюйте, перевіряйте всі домовленості, там, не знаю, якщо у вас товар, сроки годності, щоб все було задокументовано. Якісь можуть бути непередбачувані ситуації, де вам треба включати якусь, ж кажу, рішучість і раціональність. Далі, що в нас? По здоров'ю. Давайте енергія водоліїв по здоров'ю. Шестірка кубків.
В цьому місці можу дати про себе знати якісь старі хвороби, тобто те, що у вас або в хроніки, або було, може бути, там, не знаю, запалення, рецидив, там хронічні якісь гастрити, можу дати про себе знати. Також дуже часто це показує про наших діток. Все одно, бачите, дітки можуть захворіти не так ви, а можете ви надавати турботу, наприклад, там, діти, котики, собачки, хтось захворів і ви за ними турбуєтесь. Ну, якоїсь проблематики глобальної немає. Ну і давайте в особистому ще водоліїв енергія в особистому на травень місяць. І король мечів. Нема місця для емоцій, немає місця для почуттів. Да, ви будете приймати якісь рішення, щось думати, зважувати. Тобто більше керувати вами буде розум. Да, ну і може бути такий мужчина, який по стихії водолій, близнюки і терези. Може бути він військовий, стоматолог, хірург і стоматолог, хірург і юрист. Так, якщо це чоловік, що це чоловік водоліям принесе? М-м, бачите, відсторонення, відчуження, недорозуміння. Так і так, ця карта, знаєте, вона не про романтику, не про пристрасті, а да, якісь раціональність там, а, спільні діти, кредити, собаки і в такому. І коли я спитала, да, то може бути, коли люди, які, знаєте, коли зійшлися, вони зійшлися на якихось, не знаю, спільних психотравмах. А коли люди вже там е, виросли і ось те, що об'єднувало, вже немає. Тому тут люди дивляться в різні сторони, тому не може не бути точок якогось да, соприкосновення. І ще ми подивимося водоліям ось таку от пораду, чи що скажемо, на місяць. Встанови напрям. Іноді краще дивитись на компас, ніж на годинник. Неважливо, як швидко ти рухаєшся, якщо напрямок неправильний. Тому ставте цілі і рухайтесь, неважливо, скільки це займе часу. Тому, водолії, люблю, обнімаю. Завжди ваш душевний таролог. Не забудьте підписатися, щоб отримувати повідомлення, коли я буду виставляти відео.